З кожним днем підвіконня стає все яскравіше. Уже зацвіла ось ця лазанья, <laughs> починає цвісти. Що в білому кашпо нарцисик. Дуже гарний, такий повний, ароматний, дуже ароматні гіацинти. З такого бурякового кольору, два білих. І ось тут ще нарцисик розцвітає. В цьому кашпо починають зацвітати крокуси, але дуже дивно зацвітають, мабуть, їм тут спекотно. І вони ось так, не зацвівши, вже починають в'янути. Ну, ось так, таке маємо. Так, в цьому горщику ось такий тюльпанчик уже жовто-червонястий. Так, тут, тут тільки он показуються бутончики. В цьому горщику такий пупсик зацвів. Ось такий лілієвидний. Ось цей. Ну і цей, що був, ще досі цвіте. І тут буде повний, мабуть, такий жовто-червонястий. Ось так.